Погодитися із самим собою. Амоса, розділ 3, вірш 3. Чи йтимуть двоє разом, якщо вони не погодилися між собою? Коли справа стосується віри, багатьом віруючим здається, ніби одна їхня нога наче прибита до землі. Як би вони не намагалися, все залишається на місці. І якщо ви спостерігаєте за ними, то зрозумієте чому. Вони просто не погоджуються із самими собою. Спершу вони говорять: «О, так, амінь, я вірю в Слово», але потім висловлюють повне невір'я. Так, я знаю, що Бог обіцяє благословення, але скажу вам, мої справи такі погані, що я скоро зароблю собі виразку шлунка. Я так хвилююся, що не можу спати вночі. Якщо заглибитися в слова людей, то ви побачите, що їхні дії також суперечать Божому Слову. Знаєш, брате, я не можу давати десятину за такого доходу, я просто збанкрутую. У житті такої людини віра не буде працювати. Зрозумійте, ви тривимірна істота, ви дух. У вас є душа, яка складається з вашого розуму, волі та емоцій. І ви живете в тілі. І кожна з цих сфер відіграє свою роль у вашому житті вірою. Ви повинні привести всі ці сфери до згоди між собою, перш ніж іти вперед. Почніть годувати свій дух Божим Словом. Як ваше тіло отримує фізичну силу від звичайної їжі, так і ваш дух отримує духовну силу, коли ви годуєте його Божим Словом. Ця духовна сила називається вірою. Розвивайте цю віру, і тоді ваш дух пануватиме над двома іншими сферами, а не навпаки. А далі приведіть до ладу свою душу. Думайте про духовне, про горнє, а не про земне. Роздумуйте над Божим Словом, доки ваші думки не узгодяться з ним. Зосереджуйте свій погляд на Слові Божому, доки і ваші емоції не підкоряться йому. Нарешті, приведіть до ладу своє тіло. Як тільки ваш дух і душа утвердяться в Слові, це стане нескладно. Тіло є послідовником, а не лідером. Воно робитиме те, чого ви його навчите. Почніть навчати своє тіло діяти відповідно до Божого Слова, яке ви посіяли у свій розум і дух, і воно піде за ними. Не намагайтеся жити вірою з прибитою до землі ногою. Погодьтеся із самим собою. Приведіть свій дух, душу і тіло в гармонію, і Божим Словом ви зможете рухатися вперед стільки, скільки захочете. Уривок із Святого Письма. Перше послання до Солунян, розділ 5, вірші з 14 по 24.
Благаємо ж вас, браття, напоумляйте безладних, утішайте малодушних, підтримуйте слабих, будьте довготерпеливі до всіх. Стережіться, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро одне одному та для всіх. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Духа не вгашайте, пророцтва не гордуйте, усе випробовуйте, тримайтеся доброго, утримуйтесь від усякого роду лиха, а сам Бог миру нехай освятить вас повністю. І нехай непорочно збережеться ваш дух і душа і тіло бездоганними на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, Він і вчинить це.